Доброго дня, мене звати Вікторія. Ми приїхали з сім'єю з Донецької області, міста Покровськ. В квітні місяці, одинадцятого квітня, ми прибули в Білокам'янську громаду. Виїхали з дев'ятого квітня евакуаційним потягом. В цій громаді нас прийняли дуже добре. В цій громаді віднеслися до переселенців дуже доброзичливо. Спочатку нас поселили на школі, виділили кожній сім'ї по класу. Маленьку сім'ю, правда, з'єднали. Наша сім'я була окремо в одному класі. І так як я приїхала зі своєю бабусею, нам навіть дали на першому етажі клас. Дякую директорці Вірі Леонтівні. Староста цієї громади, пані Олеся, також вона так відноситься до кожного з такою відповідальністю. Пані Олеся видала будиночок. Ми проживаємо на даний час окремо в будиночку своєму. Світло все є, всі умови гарні, але так як у мене п'ятеро дітей, плюс бабуся вісімдесят п'ять років, постійно потрібне бабусі лікування, плюс ми ще зробили в Золочівській лікарні бабусі операцію. Їй зробили шунтирування коліна безкоштовно. І дуже гарно провели операцію, бабуся вже бігає. Гуманітарна допомога нам дуже потрібна. І скільки б не отримували грошей, і скільки б не було їх, їх реально не вистачає. Ті самі ліки, деякі дуже дорогі. У мене в бабусі є одні таблеточки, які стоять шість з половиною тисяч одна пачечка. Ось.